Всім привіт! З вами Яна і мої враження про минулий місяць. Перед вами є трошки грошей, не наших. Розказую по порядку. Як пам'ятаєте, минулого місяця я велику суму заклала в розваги. Я розважилася дуже чудово, була корпоративна поїздка в Румунію, і на перший погляд таке, що там в Румунії робити? Та вроді би нічого, але там дуже було цікаво, дуже гарно. Якщо я зможу це змонтувати файно, то будуть кадри в цьому відео. Можемо на столі побачити мій улов. Нормальні люди, за чим їдуть за кордон, купити якихось сувенірів, магнітів. І Яна така, гроші. Я дуже була рада наміняти дрібних грошей в Румунії. Вони там дуже незвичайні, на дотик ніби пластикові, і в них є прозорі такі віконця. Я такого більше ні на яких купюрах не бачила. На сайті митної служби бачила, що не можна вивозити ці купюри з Румунії, але на кордоні ніхто їх не шукав у мене в трусах. Того ви можете бачити їх на екрані. Ось так. Леї називаються купюри, копійки у них бані. Є п'ятдесят румунських копійок, є десять румунських копійок. Євро трошки звичніше для нас. Їх я наміняла на кордоні. Зайшла в Duty Free. От чисто для того, щоб мати розмінку е, саме в єврах. Є п'ять євро. п'ять євро я в руках ще не тримала. І двадцять євро. Таке я бачила, в руках також не тримала. Ну, ось таке більш е, монетки для нас більш звичні, вже багатьох вони є і як сувеніри, і хто колекціонуванням займається. Ну, євро є також. Я дуже рада цим уловам. І тепер ви бачите, що в кадрі немає українських грошей. Про це розкажу, коли перейдемо до розподілу в цьому місяці. А поки що трошки підсумків минулого місяця. Я вела, завела всі свої розтрати в спеціальну таблицю, і в електронному вигляді ця таблиця мені видала таку гарну діаграму. Думаю, гріх не перемалювати. Перемалювала. Оскільки діаграма не повна, не від початку місяця, тут не зовсім точно відображені всі мої витрати за минулий місяць. В цьому місяці буде, можливо, точніше, якщо я не кину це заняття. Але діаграма загалом мене радує. Я думала, що ось тут більше п'ятдесят відсотків буде їжа.
Але ні. Це були ті дванадцять тисяч, п'ятдесят сім відсотків вони зайняли, які я поклала на депозит. Тобто це шість тисяч моїх грошей, шість тисяч грошей чоловіка. Я для цього випадку навіть зробила трекер. Минулого разу я його не відмічала, цього разу я буду його відмічати. Повертаємося на кілька сторінок назад. Тут не гарно, тут не гарно. Отут гарно. В трекері я буду відмічати, чи я ці гроші відкладаю в гривнях, чи я ці гроші відкладаю в доларах. Трекер, я надіюся, що зможу його вести два роки. Значить, ті дванадцять тисяч розкладаються на віддавання боргу, це вісім тисяч, і чотири тисячі, що залишається, це те, що я відкладаю на ремонт. Я поклала депозит на півроку, тобто в вересні я його маю забрати. І щомісяця, там перші три місяці я можу докладати на той депозит для того, щоб була більша сума, на яку будуть нараховуватися проценти. Значить, в березні вісім тисяч відклали, замальовуємо. Це трекер борг. І другий трекер накопичення. чотири тисячі відклали, не в доларах, не в євро, а саме в гривнях. Замалювали. Буде приємно бачити більше замальованих цифр на цьому трекері. Повертаємося до таблиці, яку я любовно малювала. Хоч не без діла лежать ці олівці. Значить, основна, основна графа в цій колонці – це в мене борг. Далі. Те, що було на початку місяця, я занесла в таблицю, але ви цього не бачили. Це в мене були окремо накопичення п'ять тисяч гривень, і я їх всі перевела в облігації. Нашій державі це треба, облігації вартують від тисячі гривень, через Дію їх дуже зручно купувати. І вони там буквально на рік, тобто двадцять п'ять відсотків це я на облігації, на облігації потратила. Далі чотири відсотки тратилося на тваринок, це, коли, пам'ятаєте, в них було щеплення і трошки на корм, бо вже не вистачало під кінець місяця. На подорожі. Це якраз та е, тисяча гривень, що з'їздили до Румунії, через які у нас тепер дуже файні гроші. І десять відсотків це витрати, які у мене зайняли менше тисячі. Оскільки, нагадаю, я на початку місяця вела закупку, вона в цю графу не потрапила, в мене вийшло, що їди трошки менше, ніж всього решта. Сюди пішли комунальні, транспорт, розваги, харчування, хімія, здоров'я і подарунки. Подарунки це я їздила ще в кінці місяця до подруги.
І, відповідно, їй завезла грошей. Дохід без депозиту, який в мене перейшов на облігації, складав сімнадцять тисяч сімдесят гривень, мінус шість тисяч чоловіка, то одинадцять тисяч сімдесят гривень. Залишок. Чого в мене є ця графа? В мене в конвертах залишилися непотрачені гроші. Для наглядності зараз їх дістанемо і перерозподілимо. Розділу депозит в цьому розподілі не буде, через те, що він буде в наступному розподілі. Один раз в місяць я можу відкладати на депозит, все інше проїдаю. Здоров'я були гроші. На котиків є гроші. Не тратилося нічого. Комунальні минулого разу. Як відкладала сто гривень, так і лишилося. Хімія. Минулого разу, як відкладала, так і лишилося. А що, я їздила тільки до Румунії, більше ні на що мені не тратилося, а чоловік тратить на себе сам. Заначка. Подарунки – це тисяча гривень, які я так само маю віддати, досі не віддала. Продукти. Трошки щось лишилося, більше ста гривень. Транспорт. Зрозуміло, вигребла до кінця. Розваги вигребла до кінця. Мене радує, що в мене залишилися гроші. Давайте їх перерахуємо. Копійки я сюди в кадр вже не кладу. Вони в мене відразу в цій скринці. Там, там десь глибоко на червоному фоні. І перерахуємо, що в нас по грошах. Боже, я так не люблю, коли вони не однаково складені. Кажуть, що це вже якась обсесія, компульсія. Але краще хай будуть складені однаково. Мені так спокійніше жити. Так, залишок у мене тисяча гривень на диво. Тисяча чотириста. Ну, рубашка в мене файна доверху. Так от. Перерозподілимо трошки. Значить, по п'ятсот гривень. Тисяча, двісті. І цвіти мої весняні мені трошки мішають. Квітки. чотириста, чотириста п'ятдесят, тисяча п'ятсот, раз, два, три, чотири, п'ять, тисяча шістсот, дев'ять. Мені не подобається це, цей олівець. Тисяча шістсот дев'ять. Гроші на подарунок не враховую, того що це діло часу. Вони викла-, визначені на картину, яку я маю подарувати людині, яка мені, якій я багато чому зобов'язана. І я їх не враховую, я їх перерозподіляти ніяк не буду, вони просто чекають свого часу. Отже, тисяча шістсот дев'ять гривень у мене залишилося. Тепер переходимо до сьогоднішнього розподілу. Сьогодні у нас... Зараз буде хитатися камера знову. Ай-яй-яй. Бо я не пам'ятаю дати. Сьогодні четверте квітня. Нічого не впало, боже. Сьогодні четверте ноль четверте. Прийшла мені зарплата, якої ви тут не побачите. дві тисячі вісімсот вісімдесят дві гривні. Записати чи що? Відкладаю, того що перейдуть ці чорні крапки. Я беру чорний маркер, маркер, для того, щоб було видно на екрані. Але коли вони переходять на інші сторінки блокнота, це дуже-дуже неприємно. Тепер я хочу бачити попередній місяць. Я з ним поступила по-варварському, я його видерла. Отже, це я для себе позначала, які категорії я вигребла. Я вигребла розваги, я вигребла транспорт, подарунки сто гривень забрала, вигребла з картки всі гроші і з заначки, ні, не з заначки, з продуктів вигребла багато грошей. І в мене більш-менш навіть вийшло йти по таблиці, але Початок місяця має бути якийсь форс-мажор, інакше шоу буде нецікавим. В котів закінчується корм. Його залишилося зовсім трошки, це я їм купую доволі великі мішки по десять кілограм. Цього корму на двох моїх красуньок вистачає на три місяці. Виведено термін з досвіду. Купила я корм в грудні, закінчився він у мене на початку квітня. Них ще буквально на пару прийомів там вистачає, не зовсім печаль, але я кров з носа саме з цієї зарплати мушу купити їм корм. Це десь в районі дві тисячі гривень виходить. Далі, п'ятсот гривень я відкладаю собі на скарбничку зразу з картки. Це в мене щомісячні розходи, напевно, буду додавати їх в розділ депозит. п'ятсот гривень. На тваринок дві тисячі. Це все на картці. І в мене ще лишається потім триста вісімдесят дві гривні. З них двісті гривень на телефон. Це розділ комунальні. І лишається десь сто вісімдесят гривень на картці. Там в мене перераховується кожна, кожен розхід, залишок округляється до десяти гривень, того я пишу приблизну суму, а вже різниця може бути десь у межах десяти гривень. сто вісімдесят гривень в мене на картці залишається. Це та зарплата, яку ми не побачимо, того що мені зручні безготівкові розрахунки, не було змісту їх знімати, а потім ставити назад. О, розкажу за минулий місяць, це була така печальна історія. Мені треба було для безготівкових розрахунків у Румунії поповнити картку на п'ятсот гривень. Люди, не відкладайте такі штуки до кінця, якщо не хочете мучитися, як я. Я шукала дуже довго термінал. Я знайшла термінал, але не банківський, не Приватбанку, а термінал iBox. Коли той термінал мені за п'ятсот гривень видвинув двадцять вісім гривень комісії, моя внутрішня жаба ледь не повісилася. Ні, вона повісилася. Потім, поки приїхала до Румунії, побачила леї, трошки віджила. Але до того моменту вона в сім годин їхала просто повішена. Я вам відповідаю, це було дуже неприємно, це було дуже стресово. Я собі знаю, що коли поповняю через термінал Приватбанку, там або комісії немає, або комісія десь, ну, ну п'ять гривень це максимум. А до цього я була морально не готова. Я така, ладно, будемо вважати це благодійністю.
Тепер мені треба розподілити ті гроші, що залишилися з минулого місяця. І що, як говорила на минулому розподілі, що я хворіти не буду. Як ви розумієте, не тут це було. Я трошечки хворію, і мені треба буде відкладати, відповідно, на здоров'я. Як ви розумієте, з об'єму грошей в мене в цьому розподілі не буде якоїсь максимальної закупки на продукти. Я їх хочу зробити цю закупку з наступного розподілу, коли я зможу докласти хоча б тисячу-півтори в цей розділ. У мене ще є всі продукти закінчуються, але ще є в холодильнику, буду готувати з того, що є. Дуже хороший варіант підзбирати, знаєте, як ото на колобок, по всіх закутках підзбирати ті продукти, які є. Зате не будуть виходити, вони не будуть портитися. Де я діла конверти? Помнила би я. Я не помню. Стіл маленький, я конверти втратила. Знайшла. Отже, мені треба поставити на транспорт. Транспорт подорожчав у мене. Транспорт у мене по двадцять гривень. І в мене є дуже хороший розмін по двадцять гривень. Я собі вже хотіла перейти на гроші більші, розподіляти або від п'ятдесят, або від ста гривень. Але не в цьому випадку. Крутити носом до грошей то погано. Так, раз, два, раз, два, три. М-м, лишнє. Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять. сто гривень на транспорт. Раз перший попався транспорт, буде на транспорт. Транспорт ставимо в коробочку, пишемо сто гривень. Далі. Розваги йдуть лісом поки що продукти. Гривень п'ятсот ставимо. Якщо щось буде дуже бігом треба, як, до прикладу, в минулому місяці, на що я потратила? У мене закінчилася картопля. Я купила її на сто п'ятдесят гривень. І в мене закінчилися чіпси вдома. Я їх купила по акції в А Т Б, дуже вигідна акція, по двадцять п'ять гривень пачка ці чіпсів. Ці двадцять п'ять гривень А Т Б компенсували мені трошки то, <laughs> з чого я не очікувала поповнити картку так задорого. Ні, я розумію, що є комісія. <clears throat> Ладно. Далі. Продукти. Я поставила п'ятсот гривень, я їх не написала, пишу.
Так, в продуктах є гроші, дуже приємно. Так, що у нас ще по важливості? Здоров'я. Я хвораю, здоров'я мені треба, гривень п'ятсот ставлю. Поки що я виживаю на парацетамолі, а потім подивимося. Хімія. Я вже знаю, що у мене закінчується крем для рук, у мене закінчується відбілювач, а зараз тепліє, будемо ходити в білих футболках, і нам це потрібно. Того на хімію мені десь треба гривень сто п'ятдесят двісті. Давайте поставимо. Хімія. Ну, давайте двісті гривень поставимо, а потім доставимо з наступних розподілів. двісті на хімію. Розваги. У мене вистачає ще навіть на розваги. Думаю, гривень сто п'ятдесят я туди поставлю. сто п'ятдесят на розваги. Подарунки. Я не хочу з цього розподілу щось ставити в подарунки, але ставити всю заначку, а потім з неї тягнути знов – така собі ідея. Що в мене в розділі подарунки в цьому місяці? У мене день народження у мами, у мене день народження в моєї племінниці Крістіни. Крістіна за кордоном, на мамин день народження в мене зміна. В ідеалі я маю хоча б племінницю привітати поза очі, попросити в неї картку, перекинути її гривень тисячу. Мамі я маю з'їздити в село, їй особливо подарунка не треба, тому що вона попередні мої подарунки повідавала назад мені. Я така, окей, я зрозуміла. Тобто їй в неї питати, що їй треба, може якісь продукти, може щось з міста привезти, буду то везти. І мені треба буде гривень двісті на поїздку в село із села. Я думаю, що справедливо буде гривень сто на подарунки поставити. Хай стоять. Ай, ці тисячі, їх писати взагалі чи ні? У мене сів телефон. Буду писати. Буду писати все, що в мене є. Ігнорувати гроші, напевно, не можна, да? тисячу сто. Хай щось лежить, зважаючи на мої багатства. І у мене залишається сорок п'ятдесят дев'ять гривень. І п'ятдесят дев'ять гривень на заначці. А власне все. В котах тут нічого немає, бо все перейшло на картку дві тисячі гривень. Комунальні з картки розрахувала собі на телефон, також всередині конверта нічого немає. Все, розподіл завершено. Я задоволена. Я задоволена, що в мене лишилися гроші. Я задоволена тим, як в мене відбувся розподіл. Тим більше, що такий е, напряг в мене буде буквально до чисел десятих. Це тиждень. Тиждень всього. На ці гроші можна прожити тиждень, зважаючи на те, що продукти в холодильнику є. І в цьому проміжку я не планую їхати в село. Це восьме-дев'яте число в мене, коли у мами день народження, в мене будуть зміни, а потім я собі поїду на якихось вихідних в село, привітаю її. Ну, а у племінниці десь в кінці місяця, то до того моменту я вже буду мати гроші, зможу відкласти на цей розділ. Я дуже всім дякую за увагу, пишіть свої пропозиції, свої враження, можливо, хтось вже давно користується е, саме конвертами. Мені цікаво кілька моментів, а саме, як е, ви ходите з ними в магазини, бо я беру гроші і приблизно в голові собі тримаю, скільки я на що можу потратити. Знаєте, як ото мама дає так сто гривень, сходи в магазин, щось купи собі на них. Я така пам'ятаю, так, в мене є сто гривень, якось в них треба вкластися. Отак саме тут. Але гроші я не в конвертах несу, а просто в кошельочку собі. Я просто пам'ятаю, скільки в мене на яку категорію відкладено з тої суми. І другий момент, як бачите, сильно впливає на розподіл купюра. Чи міняєте ви, хто користується саме системою конвертів, собі ці купюри на самий дрібний розмір, чи залишаєте як є, бо гарні купюри я люблю. Але відкладати їх в мене не дуже виходить. Того я ще покористуюся трошки цією таблицею, можливо, пізніше будуть якісь узагальнення, якісь висновки. А поки що всім дякую за увагу. До наступних зустрічей!
Twenty-four hours, I need more hours with you. You spent the weekend getting even. Ooh.
Яна.
We spent the late nights making things right between us. But now it's all good, babe. Roll that backward, babe, and play me close. 'Cause girls like you run around with guys like me till sundown when I come.